Сьогодні, у цей гарний, прекрасний сонячний день, у нашому рідному селі Джурові ми всі зібралися разом з нашими діточками, односельчанами, щоб відсвяткувати, відсвяткувати це велике свято Господнього Воскресіння. Отже, сьогодні ми запланували зробити обійми нашої церкви. І я хочу звернутися до всіх такою невеличкою притчею. Коли Бог створив землю, то він її створював шість днів, а на сьомий сказав відпочивати і віддати йому оцей сьомий день, свято для нього зробити. І всі звірі, нові створіння подумали, що вони повинні щось для Бога, для Бога зробити і подарувати йому щось. Білочки принесли горішки, зайчики принесли моркву, а людина стояла, стояла збоку і не знала, що вона має подарувати, тремтіла від страху. Людина подумала, що навіть квіти, вони мають аромат, що подарувати людям, а бджоли мають мед, а що має людина? І коли вже прийшла черга її, людина підійшла до Господа, стрибнула йому на коліна, весело посміхнулася, обняла Господа і сказала такі слова: «Я тебе люблю». Від того світле обличчя Господа стало ще більш яскравим, і всі створіння зрозуміли, що людина насмілилася зробити те, чого не зробив ніхто з них. Людина подарувала йому найбільше, подарувала свою любов. Для того ми всі сьогодні зібралися тут для нашої церкви, щоб подарувати любов нашому Господу Ісусу Христу, подякувати Йому за те, що Він своїм Воскресінням подарував нам надію і віру у вічне життя. Любімо один одного, ми того варті. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ой, прийде весна, зашумить водою, принесе своє нове життя. Так іде Господь, так несе з собою нову хвилю нового буття. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкраї. До тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. Ой, прийде весна, заблищить росою, огорне теплом оживе земля. Так Господь прийме у обійми свої, оживить зігріє всі серця. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою.